Час загадувати бажання і бігти по попкорн, тому що сьогодні у нас не просто чергова прем'єра, а ювілейна «Бажання». Новий мультфільм, присвячений сторіччю Дісней, уособлює все те, за що ми так любимо його чарівні казки. Про посилену увагу до цієї прем'єри свідчить хоча б те, що офіційний трейлер мультфільму отримав найбільшу кількість переглядів серед усіх анімаційних стрічок, перевершивши, зокрема, і знамените «Крижане серце» – шістдесят шість з половиною мільйонів. До того ж, мультфільм став лідером касових зборів у Південній Кореї, де-де, а у цій країні знаються на хороших анімаціях. Головна героїня фільму, Аша, живе у королівстві Розас, яким править чаклун Магніфіко. Раз на місяць він виконує бажання одного з мешканців, а до того часу зберігає бажання у кульках. У день сторіччя свого дідуся Аша йде до Магніфіко проситися стати його ученицею. Але під час розмови вона розуміє, що король сповнений темряви та не має наміру здійснювати мрії мешканців Розасу. Дівчина у розпачі загадує бажання на зірку, і зірка спускається з неба, щоб допомогти їй викрити короля. Ім'я Аша, до речі, означає «надія» на гінді та бенгальській мовах. Авторка сценарію Дженніфер Лі, яка створила найпопулярніші мультфільми Дісней, у тому числі «Крижане серце». Друга частина франшизи і досі є найкасовішим мультиком у світі. До режисерського складу увійшли Кріс Бак, Фаун Вірасунторн, Пітер Дель Вечо, які також працювали над франшизою «Крижане серце». Розробка фільму почалася ще у дві тисячі вісімнадцятому році. У процесі підготовки команда переглянула шістдесят один студійний мультфільм. Тобто геть усі, адже «Бажання» – шістдесят другий повнометражний анімаційний фільм Walt Disney. Щоб створити справжній мультфільм данину пам'яті, творці брали кадри з кожного фільму та розміщували його на дошці спадщині Дісней. Так вони могли бачити всі різні стилі, різні кольорові палітри тощо. У фільмі, що не дивно, багато прихованих змістів та відсилань до відомих діснеївських персонажів. Так, слова Walt Disney Pictures у початкових титрах написані тим самим шрифтом, що й у першому повнометражному мультфільмі Дісней «Білосніжка та семеро гномів» тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. За мотивами семи гномів створені і друзі Аші. Ведмідь Джон є відсиланням до маленького Джона з Робін Гуда тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Кролик у лісі, коли Аша вперше загадала бажання, нагадує Тумпера з фільму «Бембі» тисяча дев'ятсот сорок другого. Він так само кумедно стукотить лапкою. Натяком на попередні фільми є і бажання Аші стати учнем чаклуна, як Мікі у «Фантазії» тисяча дев'ятсот сорокового. І плащ Аші схожий на той, який носила хрещена фея у Попелюшці. І ще багато інших маловловимих, але знакових деталей, які уважний глядач та відданий шанувальник Дісней точно помітить. Анімація у фільмі також особлива. Вона поєднує акварельний стиль із сучасною технологією. Не виключено, що цю техніку Дісней ми ще побачимо у майбутніх проєктах.
Фільм був номінований на кілька нагород, зокрема й на премію «Золотий глобус» як найкращий повнометражний анімаційний фільм. Справді чарівна анімаційна казка, в якій можна простежити усю історію Дісней.
Не пропусти «Бажання». Дивись новинки на SWEET.TV.